Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вперше підтвердив диверсію на аеродромі Мачулищі, де підірвали російський літак А п'ятдесят. За інформацією видання Белта, Лукашенко заявив, що до підриву літака нібито причетний диверсант і його посібники. Він заявив, що шпигун був завербований Службою безпеки України у дві тисячі чотирнадцятому році і розуміється на ай ті-технологіях. Ба більше, диктатор стверджує, що диверсанта було затримано. Лукашенко заявив, що готували диверсанта представники Ес Бе У і використовували при цьому найвищі технології. Нагадаємо, двадцять шостого лютого стало відомо, що на військовому аеродромі Мачулищі в Білорусі лунали вибухи. Потім з'явилася інформація, що був пошкоджений російський військовий літак А п'ятдесят. Ймовірно, за цим стоять білоруські партизани, які вже покинули територію країни та знаходяться у безпеці. Тим часом Лукашенко продовжує наполягати, що російський літак не зазнав якихось значних пошкоджень, окрім подряпин і однієї пробоїни в корпусі.